Оцінили людське життя у вісім з половиною тисяч доларів. На Вінниччині син екс-нардепа від забороненої в Україні партії О П З Ж замовив убивство депутата. А все через конфлікт, який виник між батьком підозрюваного та представником Жмеринської міської ради. Про інцидент повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Чоловіки не могли дійти згоди у питанні продовження терміну дії оренди земельних ділянок, а також позбавлення перших повноважень депутата місцевої ради. Тому втрутитися у справу вирішив син. Він і замовив кілерів, поки батько був за кордоном. Історія закінчилась добре. У справу втрутились правоохоронці, імітувавши вбивство та передавши відповідні фото замовнику. Організатор розрахувався з псевдокілерами, після чого його було затримано правоохоронцями. Під час обшуків в помешканні підозрюваного працівники поліції вилучили зброю та інші речові докази. Вирішується питання стосовно обрання запобіжного заходу підозрюваному та перевіряється причетність самого екс-нардепа до скоєння злочину.
У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів.